Цей поцілунок у щоку тобі дарую я на пам'ять, в собі затримаю сльозу. Цю біль я заберу з собою, ще посмішку віддам тобі, візьми її, мене згадавши, ти будеш завжди пам'ятати, що я живу на цій землі. На нашому місці в тій самій годині зустрінемось ми, я хочу сказати або промовчу, дивлячись в очі. Знайшлися двоє в старому місті, сліпило кохання, як сонце літнє, і поцілунок перший, немов останній, а серце тремтіло, любові злякавшись. Скоро поїдеш, а я залишусь, та в поглядах наших ми будемо разом, ніхто з тобою не розлучить, слова любові для нас напишуть. Ти чуєш мелодію, цю пісню нашу звучить у серцю, душею разом, а я скажу, ти мій хороший, скоро поїдеш, а я залишусь.